Вбили у власному під'їзді. Ранок у Черкасах видався кримінальним. В одній з багатоповерхівок на Митниці із вогнепальної зброї застрелили 39-річного підприємця. Правоохоронці викликали сусіди, які почули постріли. На місці весь день працює слідчо-оперативна група. Там побувала й наша Юлія Хемраєва. Вона продовжить тему.
В коридоре 5 выстрелов с ПМа.
Хто бодай щось чув чи бачив, говорить лише не на камеру. Інші мешканці будинку кажуть, попри те, що у час вбивства перебували в одному під'їзді, нічого дивного не чули.
Главное, дрель слышно, а выстрелы не слышно.
На 11-м мы живем, там на шестом что произошло, мы вообще ничего не слышно было.
Правоохоронці не пускають навіть на поверх, де трапилася стрілянина. У поліції ж про інцидент говорять максимально коротко.
Між поверхами п'ятим та шостим знаходиться тіло місцевого 39-річного жителя з характерними вогнепальними пораненнями. На час прибуття працівників поліції мешканець вже був загиблим.
За інформацією черкаського видання «Прочерк», загиблим виявився підприємець Володимир Сотніков. Він значиться засновником та директором сільськогосподарських підприємств на території Черкаської, Сумської і Полтавської областей. У жовтні минулого року він заявляв про те, що його землю і підприємства на Жашківщині захопили рейдери. За запитом його прізвища портал «Судова влада» майорить результатами пошуку.
Паї людські у них вже оказались. Ми з Сотніков заключали договори.
Тобто Коротков вкрав паї, виходить, да?
Да, вкрав паї, да.
І це комбайн Сотнікова, і хто не дає йому їхати?
Да. От вся поліція.
Нині встановлюють обставини вбивства, а на території Черкаської області ввели план «Сирена».
Розшук злочинця, який скоїв злочин застосування вогнепальної зброї.
Якщо того, хто забрав життя черкаського підприємця, таки знайдуть, йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Юлія Хемраєва, Анна Сенченко, ВІККА Новини.